Патріарха оргкомітету, яка з перших днів опікувалася нашою премією, організаційними моментами, творчими. Це пані Людмила Богдан, художницю дивовижної душі і серця. Прошу, пані Людмила.
Кожен рік хочеться бути несподіваною. І от вчора в музеї Кобилянської я ходила від вітрини до вітрини і подумала, що настануть такі часи, коли у нас в країні буде все добре, ми з'єднаємося, ми будемо самодостатні, ми є самодостатні, але у нас є сусіди, які не хочуть цього визнавати, а ми мусимо їм доказати. Але не в цім річ. Я стала доросліша на рік, більш сентиментальна. І от я собі подивилася, що в вітрині є рецепт торти від Кордуби. Може, якась пані розшифрує її, Ольги Кобилянської, напис, і ми якось спечемо громадою, нашими лауреатами, спечемо цей торт. Потім я собі подивилася і защемило серце від фото. Маленькі такі в овалах Осип Маковей і Ольга Кобилянська. Якось так їм було затишно в тих їхніх овалах, і то стояло, напевно, в неї на вітрині, в неї на столі і щось їй говорило. Потім там було віяло і маленька шляпка. На мою голову вона би не залізла. Малесенька, гарна, така розкішна. Ну, щось таке тремтяче таке от було. Так що вибачте мені за мою сентиментальність, але от так от мені в цей раз мені прийшлося. А, і ще мені страшенно сподобались новорічні вітальні листівки, які їй, напевно, родичі або знайомі висилали.